Справжній солдат б'ється не тому, що ненавидить те, що перед ним, а тому, що любить те, що позаду нього. Гілберт Кіт Честертон. Це курсанти морської піхоти. І перш ніж стати морпіхами, вони мусять викластися по максимуму. Більшість з них є новоприбулим поповненням морської піхоти.
І ви тільки умудрились через п'ять секунд крикнуть противник, коли вже вився активний вогонь. Даже якщо у вас Б К було, вам блядь, господа.
Перед тим, як потрапити на війну, їм слід пройти відповідну підготовку.
Пан инструктор говорит, что это трэш, но мы попробуем.
Навчитися воювати за будь-яких умов і в найнепередбачуваніших ситуаціях.
Помним, мінімальна бойова единиця, бойова двойка, пара. Один криє, другий справляє свої, скажімо так, першочергові потреби. Тільки не треба говорити «держу». Крию. Хтось не так зрозуміє, да.
Програма підготовки у школі морського піхотинця – одна з найжорсткіших у Збройних силах України.
Сейчас мы пока голову не вскрываем, это мы на втором уже экземпляре вскроем.
Аби зрозуміти, хто на що здатен, морпіхів перевіряють на межі їхніх можливостей.
Стій. Стій. Вам было дано семь минут. Вы по своей глупости забыли восемь тридцать. Вниз на, на воду заново. Вперед, блядь, спецы. Я вам что тут, клоун? Рассказывать, гавкать, як собака. Я сказал, семь минут, этого более чем достаточно.
Морські піхотинці – спеціально навчені підрозділи для найскладніших повітряно-морських десантних операцій. Основне їхнє завдання – захоплення морського узбережжя противника та охорона власного від ворожого десанту. Неофіційно їх називають сухопутними руками військово-морських сил, до складу яких і належить морська піхота України. Україна – морська держава і має протяжну берегову лінію по Чорному та Азовському морях. Тож для захисту нашого узбережжя необхідні спеціально навчені підрозділи, які можуть діяти як на суші, так і на морі. На момент вторгнення російської армії у Крим у дві тисячі чотирнадцятому році в Збройних силах України існувало лише два батальйони морських піхотинців з загальною чисельністю близько шістсот п'ятдесят людей, і дислокувалися вони виключно на півострові. Базу морських піхотинців у Феодосії росіяни захопили однією з останніх.
Вони добре розуміли, що в нас вже не було зброї. Ну і це все таке, знаєте, як на показуху якусь. Я йому кажу, що ти чудиш? <laughs> Угомонись. Он, ну, в кінці кінців вони там збили мене з ног, там, надягли наручники, потім там попригали по мені, там, вже коли я там лежав. Там.
Там ударили там автоматом, ну, там шрам залишився, там поламали мені там ребра та і все. В кінці кінців, це закінчилось тим, що людина там бойовими набоями там стріляє в тебе над головою. Розумієте? Ви, ну, ви розумієте, що ви, ти коли безоружний, ти там, ну, скажімо так, особо там не протидієш людині, там, яка вже заряджена, накручена така, блін, бачить в тобі ворога, тобто, ну, який сенс уже в той протидії?
Як відомо, після захоплення Криму росіянами більша частина українських військових на півострові перейшла на бік Росії. Лише третина морських піхотинців вийшла на материкову Україну.
Переважна більшість того особового складу, який вийшов на материкову частину, якщо можна так казати, це і були саме морські піхотинці. Люди бросили, залишили в Криму все, що мали, вони взяли таке свої, свої родини, своїх дітей, там мінімум речей, і не зрадили присяги, вийшли на материкову частину, де перед ними стало завдання в найкоротші терміни відновити морську піхоту. І, по суті, на той невеличкій кількості, а вийшла в цій категорії, яку я перелічив, трохи більше трьохсот чоловік. От, і саме це стало костяком майбутньої вже сучасної морської піхоти України.
Новим місцем дислокації морпіхів став Миколаїв. Невдовзі була сформована ротно-тактична група, яку відправили в район проведення АТО під Маріуполь, де піхотинці брали участь в обороні міста. За час війни морська піхота звільнила багато населених пунктів та виконувала найскладніші завдання по всій лінії фронту. Сьогодні, аби потрапити в елітні підрозділи морської піхоти, кожен військовослужбовець має пройти навчання у школі морського піхотинця на базі сто дев'яносто восьмого навчального центру в Миколаєві. Початкова або базова підготовка морських піхотинців триває впродовж тринадцяти тижнів. Новобранці надходять до навчального центру військово-морських сил, де в школі морського піхотинця проходять курс молодого бійця. Тут вони вивчають особисту зброю, засоби зв'язку, історію та звичаї морської піхоти, юридичні питання військової служби, а простіше кажучи, розпочинають занурення у світ військової романтики.
І так, зброя в залежності від поверхності від ва- перед вами направляється або сорок п'ять вверх, або сорок п'ять вниз. Хто мені скаже, з чим це пов'язано? Правильно, в випадку несанкціонованого пострілу пуля може зрикошетити і вернутися вам в вашу пусту голову. Поэтому завжди включайте котелок, який у вас знаходиться вище шиї. Він не просто так тут болтається. Це ваша головна зброя.
Не всі морпіхи після базового курсу будуть служити в піхоті. Дехто з них налагоджуватиме зв'язок, хтось буде ремонтувати техніку чи розвозити продовольство, хтось зрештою вибере право служити морпіхом або навіть зможе потрапити у розвідувальні підрозділи. Але будуть і ті, хто, до прикладу, стануть кухарями. Але на базовому етапі вони всі рівні, і кожен з них мріє потрапити саме в піхоту, а найголовніше – здобути право називатися морським піхотинцем.
Якщо цивільний там юноша чи дівчина вирішили для себе зв'язати свою долю з армією, вони приходять в територіальний центр комплектування, їх там відбирають по здоров'ю, там психологічні тести проходять, є там певні заходи, і після цього вони приходять в майбутньому стати морськими піхотинцями, вони попадають зразу в школу морського піхотинця, де спочатку вони проходять курс загальної військової підготовки, як всі, приймають присягу, а після цього з ними проводиться підвищений курс.
Більшість занять з базовим курсом у школі проводяться в польових умовах, де курсантам пояснюють основи наступальних тактик, методи ведення вогню при пересуванні, орієнтування на місцевості, основи тактичної медицини та й загалом усе те, що знадобиться їм у подальшій службі морській піхоті. Але до цього їм слід витримати дев'яносто днів інтенсивного та напруженого навчання. І зараз їхня головна мета – максимально добре зарекомендувати себе в очах інструкторів. Переважно саме від їхніх відгуків буде залежати їхнє місце при подальшому розподілі у частини морської піхоти. Право служити піхотинцем матимуть тільки найкращі.
При підготовці морських піхотинців ми намагаємося, щоб це був універсальний, скажімо так, військовослужбовець, який може поїхати на всьому тому, що є на озброєнні морської піхоти, здійснити постріл. Да, може він не буде не вкладатися в норматив по часу, але здійснити постріл. І безпос-, безпос-, кожен морський піхотинець спочатку це стрілець, а потім вже він там бойовий медик, потім він там командир взводу, командуючий, командир і так далі. Спочатку кожен морський піхотинець – це стрілець.
По завершенню базового курсу більшість курсантів все ж таки потраплять до підрозділів морської піхоти. Значна частина стане піхотинцями, котрі виконуватимуть реальну бойову роботу на передній лінії. Решта ж військових, яких також відібрали у морську піхоту, але на умовно не бойові спеціальності, будуть забезпечувати передню лінію зв'язком, продовольством, технікою, інформацією, працюватиме з документами, загалом робити усю роботу, без якої не здатна воювати жодна армія світу. І хоча ймовірність зустрічі з противником у останніх дещо менша, все ж війна на Донбасі показала, що небойових спеціальностей в українській армії не існує. Варто згадати хоча б резонансний випадок у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли росіяни здійснили обстріл санітарного автомобіля, внаслідок чого загинули військовий медик-сержант Ірина Шевченко та старший матрос Сергій Майборода із тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Зе Ес У.
На жаль, на жаль, ця війна, вона е, самих наших таких е, підготов... ну, мотивованих людей вона забрала. На сьогоднішній день ми маємо втрати, сімдесят один морський піхотинець загинув е, во время цієї війни з Російською Федерацією. Хочу також зауважити, що сімдесят один наш побратим не залишився без відповіді, і врагу ми нанесли урон значно більший, чим ми втратили. Але кожен цей морський піхотинець – це особистость, це цвіт нашої нації і, ну, кращі люди нашої держави.
Реалії війни з Росією визначають і методи підготовки до неї. Тому близько року тому у школі морського піхотинця було створено спеціалізований курс, де морські піхотинці усіх спеціальностей мають проходити поглиблену бойову підготовку. Адже у морській піхоті кожен повинен знати, як користуватися гранатами і кулеметами, як ефективно розгортатися в бойові порядки, вміти організовувати і вести патрулі, знати принципи маскування та правильно займати оборону.
Основне завдання – це поглиблена підготовка військовослужбовців бригад, батальйонів морської піхоти. Військовослужбовці, які пройшли курс базової загальної військової підготовки, програму фахової підготовки, потім призначаються на посади в частини морської піхоти. І в складі підрозділів, в складі відділень взводів вони повинні прибувати на поглиблену підготовку за спеціалізованим курсом морського піхотинця.
Від самого початку спеціалізований курс морського піхотинця задумувався як поглиблений курс, призначений тільки для бойових піхотинців. Однак командири частин морської піхоти з багатьох причин змушені відправляти на спецкурс і інші спеціальності.
Це залежить, по-перше, від виконання завдань і залучення частин морської піхоти. Ну, наприклад, на сьогодні один із батальйонів морської піхоти, як зараз, заходить в зону проведення операції Об'єднаних сил. Відповідно, відрив особового складу. Ну, участь в багатонаціональних навчаннях, участь в цьому році в параді, скажімо так, в залежності від завдань, які покладені на частини морської піхоти, командування морської піхоти, управління персоналу або управління бойової підготовки визначають частини, визначають, з якої частини скільки осіб повинно прибути. І в подальшому командири військових частин, командири підрозділів визначають.
Для того, аби потрапити на спеціалізований курс школи морського піхотинця, новоприбулим необхідно пройти відбір, скласти іспит з фізичної підготовки, біг на швидкість сто метрів, на витривалість три кілометри та підтягування на перекладині. З трьох вправ їм необхідно набрати мінімум сімдесят п'ять балів зі ста.
Пороговий мінімум чотирнадцять тридцять. Тобто дві минути в запасі. Що таке пороговий мінімум? Незалежності від того, скільки ви пробігли, якщо ви не пройшли от ті мінімальні чотирнадцять балів, до побачення. Не намагайтеся рвануть з нерозігрітим двигуном. Ви просто зірвете нахрен поршні собі.
Знаєте, поговорку, хренові коні рвуть со старту.
Мені, якщо так чесно казати, то важче всього вдалося три кілометри. Ну, це та дистанція, яка є насамперед для витривалості. Але всі курсанти школи морського піхотинця, я гадаю, що здали добре.
Ну, не, не складно, не прям ідеально склав, але в принципі, що міг, те зробив, виклався на повну. Тобто хлопцям було важко, ну, я не розумів, просто, може, давно не займалися чи щось типу того. Ну.
За результатами інструктори оцінюють рівень підготовки піхотинців та відсіюють найслабших. Морпіхи хоч і пройшли пороговий рівень, однак у школі очікували на значно кращі результати, адже програма спецкурсу вимагає значно вищих показників.
Середній рівень. Не можу сказати, що всі там дохляки якісь, ні. Самий головний фактор – це фізична підготовка, це е, ми перевіряємо стан його здоров'я, і потім ми вже його націлюємо на те, що на протязі всього спеціалізованого курсу він, йому е, прийдеться працювати, от, пахати, от, завжди якісь там навантаження випробувати. Ми вже спочатку націлюємо на це.
Після фізо потенційні курсанти мають скласти тести теоретичних знань загальновійськової підготовки, тактико-технічні характеристики зброї, способи встановлення мін, види інженерних загороджень та інші ази, які повинні знати усі військовослужбовці. Результати з тестування, як і показники з фізичної підготовки, виявилися середніми. А це означає, що на спеціалізований курс прибули переважно необстріляні та малодосвідчені військовослужбовці.
На мою думку, це, звичайно, пов'язано з військовослужбовцями, які зараз знаходяться в зоні проведення бойових дій, в зв'язку з тим, що у них є сім'ї. Деякі з хлопців просиділи більше, ніж півроку і дев'ять місяців. І посилати все ж таки військовослужбовця, який дев'ять місяців або рік не бачив свою сім'ю, то я вважаю, що все ж таки в них в командирах зіграв людський фактор і вони дали їм відпочити. Хоча військовослужбовці, які прибули до нас на спеціалізований курс, не мають достатнього опиту у військах, але тим не менше сьогоднішній день показав, що все ж таки вогонь у їхніх очах є і до кінця всі викладувалися.
Вже вранці морпіхи дізнаються, хто пройшов відбір та залишиться на спецкурсі, а хто поїде назад до свого підрозділу. Відзавтра у школі розпочинається повноцінне навчання.
Так що повеселимося.